Вони не мали розкішного салону, не вражали швидкістю і часто змушували лізти під капот посеред дороги. Але, попри все, вони їздили, вивозили і залишились у пам'яті назавжди. Сьогодні ми згадаємо топ три знакові машини України, ті, що стали частиною побуту, жартів і навіть народного фольклору. У цьому відео бюджетна легенда Ланос, знайомий кожному, Таврія, яка була першою для багатьох, і Луаз – не просто авто, а машина з минулого, яке досі не відпускає. Не перемикайте, буде цікаво. Ви на каналі Інфо Дядя. Будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Щоб зрозуміти, звідки взялася Таврія, треба повернутися у сімдесяті роки. У Радянському Союзі на той момент уже випускали «Жигулі», «Москвичі» та «Запорожці», але легкого, економного, сучасного хетчбека не було. Водночас у Європі вже давно панували малолітражки на кшталт Volkswagen Polo чи Fiat сто двадцять сім. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році радянське керівництво дало команду Запорізькому автозаводу розробити нову машину – економну, компактну і передньопривідну. Це було справжнім викликом. До цього в ес ер ес ер ще не виробляли передньопривідні авто масово. Інженери довго вивчали західні аналоги і навіть брали за зразок Ford Fiesta та Fiat сто двадцять сім. Спочатку Таврія виглядала досить сучасно, її форми відповідали трендам кінця сімдесятих. Але поки йшли випробування, її дизайн застарів. Випробування затягнулися, і серійне виробництво стартувало лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Перша серійна Таврія ЗАЗ один тисяча сто два зійшла з конвеєра вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Машина була маленька, економна, більш сучасна, ніж попередні запорожці. Вона мала один цілих одна десята літровий двигун і витрачала близько п'яти літрів пального на сто кілометрів. Для радянських часів це було справжнім проривом. Салон Таврії. Він був простий, навіть дуже простий. Жодної розкоші, жодних надмірностей, тільки все найнеобхідніше. Коли ви сідали в Таврію, перед вами була звичайна пластикова панель приладів із мінімумом датчиків, спідометр, рівень пального, температура двигуна і кілька індикаторів. Ніяких електронних дисплеїв, крутих кнопок чи додаткових функцій, усе максимально аскетично. Кермо Двоспицеве, без жодних кнопок. Пізніше зробили триспицеву версію, але суттєво це ситуацію не змінило. Сидіння теж не вражали комфортом, вони були жорсткі, з простенькою тканиною, без підлокітників, але були й плюси. Спинки передніх сидінь можна було регулювати, а задні складалися, що перетворювало Таврію у справжнього вантажного монстра. Багажник ставав просто величезним. Шумоізоляція – забудьте. У салоні було чути все – і гуркіт двигуна, і шурхіт шин, і навіть вітер, якщо розігнатися до ста кілометрів на годину. Зате працювала пічка. Взимку вона гріла так, що можна було навіть без куртки їздити. Але від улітку було навпаки – справжня пекельна сауна, бо вентиляція залишала бажати кращого. Бардачок маленький, неглибокий, а в деяких моделях навіть без кришки. Але, чесно кажучи, бардачок – це найменша з проблем, коли ти їдеш на Таврії. Матеріали – жорсткий пластик, мінімум обробки. У більш пізніх версіях намагалися додати трохи декору, але загалом усе залишалося доволі бюджетним. Таврія була сучаснішою за старі радянські авто, мала передній привід і навіть порівняно малий розхід пального. До речі, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на міжнародному автосалоні в Болгарії Таврія навіть отримала приз «Автомобіль року соцтабору». Але радянські традиції взяли своє. Спочатку планували виробляти триста тисяч машин на рік, але постійно не вистачало деталей, тому реальні цифри були меншими. На базі Таврії створювали вантажну версію – пікап ЗАЗ тисяча п'ятдесят п'ять. Це була дуже проста, але містка машина для малого бізнесу, яка активно використовувалася на ринках і в приватному господарстві. При складених сидіннях об'єм багажника Таврії складав тисячу літрів. Це більше, ніж у деяких сучасних хетчбеків і навіть кросоверів. У дев'яностих і двотисячних Таврії активно використовувалися в армії, поліції та навіть спецслужбах. Деякі версії мали посилене шасі та додаткові засоби безпеки. Інженери розробили купу модифікацій, які так і не побачили світ. Наприклад, повнопривідну версію Таврії. Уявіть, маленький радянський хетчбек, який їздить як позашляховик, або спортивну версію з форсованим двигуном, а ще електромобіль на базі Таврії. Сьогодні Таврія – це вже легенда. Хтось її любить, хтось сміється, але точно пам'ятають всі.
Усе почалося в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, коли з конвеєра зійшов перший прототип майбутнього легендарного «Луазика». Спершу машина називалася ЗАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять, бо випускалася на Запорізькому автозаводі. Але згодом виробництво передали до Луцька, і так народився ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році авто оновили, поставили мотор на сорок кінських сил, і саме тоді вперше з'явилось ім'я, яке згодом стане культовим – «Волинянка», від назви регіону, де її виробляли. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому з'явилась модернізована версія ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять М з новим передком, дверима і покращеною начинкою. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, вже на порозі незалежності, Луазик отримав рідинне охолодження і мотор від Таврії, народилася ЛуАЗ. Машину не випускали як для понтів чи комфорту. Це був народний всюдихід, справжня робоча конячка. Уперше в У С Р С Р приватна особа могла купити повноцінний позашляховик і не списаний ГАЗ із колгоспу, а нову машину з заводу. У радянські часи вона коштувала не дуже великих коштів, що робило її доступною сільським жителям, механізаторам, лісникам. Це була мрія для тих, кому треба було проїхати всюди, незалежно від погоди чи дороги. Технічні характеристики ЛуАЗ – серце і м'язи волинянки. Почнімо з серця, двигуна машини. Перші ЛуАЗи кінця шістдесятих мали мотор, який можна назвати прямим нащадком запорожця. Малий повітряного охолодження, двигун М М З дев'ятсот шістдесят шість. Але вже скоро його змінили на М М З дев'ятсот шістдесят дев'ять, той самий, що став символом перших ЛуАЗів. Це був п'ятиподібний чотирьохциліндровий мотор об'ємом всього вісімсот вісімдесят сім кубічних сантиметрів, який видавав тридцять кінських сил. Трошки смішно звучить, так? Але цей мотор важив дуже мало, був простий і тяговитий. Саме те, що треба для легкого позашляховика. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році на ЛуАЗ поставили трохи сильнішого звірка – двигун на сорок кінських сил, все ще повітряного охолодження. Це вже був М М З дев'ятсот шістдесят сім А, більш витривалий і стабільний. У нього був характерний звук, такий, ніби запорожець захрипів і розізлився. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли народилась модель ЛуАЗ, інженери зробили крок у майбутнє, поставили мотор з рідинним охолодженням. Це вже була рядна четвірка об'ємом один цілих два літра, потужністю двісті сорок п'ять кінських сил.
І хоча цей мотор був створений для Таврії, на Луазі він відчував себе як у танку. Витягав машину впевнено, не грівся, не кашляв на підйомах, не боявся спеки. Цей мотор став найкращим для Луаза, його ставили навіть у старі моделі волинянок, роблячи свап у гаражах і сараях. Коробка механічна, чотириступенева, з вбудованою зниженою передачею. І от тут починається магія, бо Луаз не мав класичної роздатки, як у великих позашляховиків. Замість цього одна дуже повзуча передача, яку можна було ввімкнути, коли все інше вже не тягне. Це не був просто нижчий ряд, це була окрема майже тракторна швидкість. Завдяки їй Луаз міг виповзти там, де навіть УАЗ здався. Передній привід основний. Задній міст можна було підключити жорстко, важелем. Ще один важіль – знижена передача. А в найскладніших ситуаціях – блокування міжколісного диференціалу заднього моста. Усі чотири колеса мали незалежну торсіонну підвіску. Це рідкість навіть для сучасних позашляховиків. Завдяки цьому машина плавно ковтала ями і колії. Колеса завжди тримали контакт з землею. Кліренс був фантастичний – до двадцяти восьми сантиметрів. Хід коліс такий, що, здавалося, машина переломиться, але не загрузне. Порівняно з ресорами того часу це була революція на болоті. Рідні колеса малого діаметру, але дуже зубасті, широка гума, високий профіль, майже як на сільгосптехніці. І цього було досить, аби рити ґрунт, гребти сніг і не боятися каміння. Луаз – це справжній легковик серед всюдиходів. Вага в нього була просто смішна за мірками позашляховиків – всього дев'ятсот п'ятдесят кілограмів у базовій комплектації. Для порівняння, класичний ГАЗ шістдесят дев'ять важив півтори тонни, а Нива – під тонну двісті. Ця легкість – одна з причин, чому Луаз не тонув у багнюці, не застрягав у снігу і не ламався на кожному підйомі. Він буквально виповзав, як кішка, там, де великі джипи вже сиділи на пузі. Максимальна швидкість. З повітряним мотором Луаз міг розігнатися до вісімдесяти-дев'яноста кілометрів на годину, але це вже було на межі його комфорту. Шум, вібрація. І здається, що от-от полетить капот. З рідинним двигуном до ста кілометрів на годину. Але знову ж, це не крейсерська швидкість. Оптимально їхати шістдесят-сімдесят кілометрів на годину, тоді він не реве і не тремтить, а спокійно котиться. Проте важливо, Луаз створений не для асфальту, а для бездоріжжя. Там, де інші повзуть п'ять кілометрів на годину або зупиняються, Луаз ішов свої впевнені десять-п'ятнадцять і не здавався.
Чому ж волинянку більше не випускають? Є кілька головних причин. По-перше, сам ЛуАЗ як завод не працює. По-друге, ця машина не відповідає сучасним стандартам безпеки та екології. А по-третє, сьогодні просто невигідно запускати у виробництво такий простий і дешевий всюдихід. До того ж, ринок зараз зовсім інший, заповнений імпортними позашляховиками, і знайти інвестора на щось подібне майже нереально. І це лише основні причини. Насправді їх ще більше. Але суть проста. ЛуАЗ з'явився у свій час, зробив свою справу і залишився в історії. ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять – це не просто стара радянська машина, це приклад того, як із мінімуму ресурсів можна зробити максимум можливостей. Це авто не було красивим, швидким чи комфортним, але воно їхало там, де решта здавались. Воно допомагало мисливцям, селянам, рятувальникам і просто тим, хто не боявся з'їхати з асфальту. Його конструкція була настільки простою і геніальною, що навіть зараз, через десятки років, його не можуть повноцінно замінити ні китайські міні-пікапи, ні сучасні кросовери. І головне, ЛуАЗ запам'ятався не технікою, а відчуттям свободи. Машина, яка давала змогу їхати туди, куди хотів, а не тільки туди, куди могла. Такі легенди не зникають. У дев'яностих південнокорейська компанія Daewoo вирішила створити свою народну машину. У той час Volkswagen Golf, Opel Astra і Ford Escort були дуже популярні в Європі, і корейці хотіли свій аналог – доступний, простий і зручний. Але проблема була в тому, що Daewoo не вміла самостійно розробляти авто, вони лише копіювали та модернізували моделі General Motors. Тому для створення Ланоса довелося залучати найкращих інженерів і дизайнерів світу. Дизайн довірили італійській компанії Italdesign, яку очолював легендарний Джорджетто Джуджаро. Це саме той чоловік, який створював Ferrari п'ятдесят джі ті, Maserati Bora, бі ем ве один і навіть перший Volkswagen Golf. Ідея була проста – зробити стильний, надійний і доступний хетчбек або седан. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з'явився перший концепт, а вже у дев'яносто сьомому Ланос пішов у серійне виробництво у Південній Кореї. Але дуже швидко його виробництво почали переносити в інші країни. І вже в дев'яносто восьмому році Ланос почали збирати на Запорізькому автозаводі ЗАЗ. Спочатку машини складали з готових машинокомплектів, які приходили з Польщі чи Кореї. Але з кожним роком локалізація зростала, більше деталей почали виробляти прямо в Україні. І до дві тисячі п'ятого — шостого року Ланос на ЗАЗі вже був майже повністю українського виробництва. Бензинові двигуни різних модифікацій вироблялися на заводах Кореї, Польщі, Румунії та Мелітопольському моторному заводі в Україні. Якщо говорити про український Ланос, то це саме та машина, яка здавалася дуже простою, але в той же час була вдалим варіантом для наших доріг і нашого гаманця.
Коли ти сідав за кермо Ланоса, то не чекав від нього нічого особливого, але він дивував тим, що чесно робив свою справу, віз тебе туди, куди треба, і не вимагав занадто багато натомість. Мотор найчастіше стояв восьмиклапанний один і п'ять бензиновий. Всі двигуни Ланос – поперечні чотирициліндрові рядні з системою розподіленого електронного впорскування. Вони аналогічні опелівським двигунам, що застосовувалися ще на Кадет Е та Аскона С. Їхній мінус – підвищена витрата палива в міському циклі. Їздив собі спокійно, не рвався, але і не підводив. Саме за це його і любили. Заводився в мороз, не боявся поганого бензину, легко переварював газ. До речі, Ланос дуже часто ставили на газ. І це був чи не найкращий вибір для таксиста чи для сільського мешканця. Газ ставився без проблем, їздив довго і дешево. По підвісці м'яка, комфортна на ямах, але на високих швидкостях машина трохи плавала. На трасі доводилося тримати кермо обома руками, не той варіант, де можна розслабитися. Зате в місті чи на сільській дорозі саме те, що треба. Багажник у седані був досить просторий, і якщо скласти заднє сидіння, то можна було вмістити півдачі. Салон був простий до болю, жодних новомодних екранів чи м'якого пластику, усе мінімалістично, але функціонально. Панель приладів показувала тільки найнеобхідніше – спідометр, температуру, паливо. Зручність, як на свої гроші, більш ніж достатньо. Звичайно, сидіння були твердуваті, бокової підтримки майже не було, але для коротких і середніх поїздок вистачало. А ще й місця вистачало. Спереду комфортно, ззаду трохи тісно, особливо якщо водій високий, але загалом терпимо. Слабке місце Ланоса – це кузов. Метал був тонкий, антикорозійна обробка слабка. Арки, пороги, днище – все це починало іржавіти, якщо не захищати. Були водії, які раз на рік мазали мастикою або варили пороги, тоді ще жив. А хтось закинув. І через п'ять років там уже можна було пальцем дірку зробити. І, звичайно, безпека. Тут не буде прекрасною. Ланос набрав дуже мало балів на краш-тестах. У багатьох версіях не було навіть однієї подушки безпеки. Але тоді на це мало хто звертав увагу. Головне, що машина їздила. Але попри всі мінуси, ця машина реально стала частиною українського життя. Її обирали не тому, що вона красива чи престижна, а тому, що вона працювала. Її легко було полагодити в будь-якому гаражі, запчастини продавалися на кожному базарі. Вона могла возити сім'ю, мішки з картоплею, іноді навіть весілля. Її не шкодували, і вона це витримувала. Ланос – це як стара Nokia тридцять три десять серед машин. Не блищить дизайном, але працює завжди і витримує все. І головне, він був своїм, українським. Його збирали у Запоріжжі, його водили мільйони, і навіть зараз на дорогах їх ще повно. Це авто з характером, з історією і з тим теплим, знайомим відчуттям, коли сідаєш за кермо і знаєш, та він ще потягне.
Ці машини не просто сторінка в історії українського автопрому, це техніка, яка не балувала, але завжди витягувала з снігу, з багнюки, з запою на город. Вони ламались, рипіли, заводились з штовханки, але були з нами у всьому – на весіллях, на городах, на трасах і в гаражах. А ще вони навчили нас цінувати прості речі і розуміти: головне не форма, а те, наскільки далеко вона тебе довезе. Дякую, що подорожували з нами у цей механічний спогад. Якщо у вас була одна з цих машин, обов'язково напишіть про це в коментарях. А якщо не була, скажіть, яку хотіли б мати. Підписуйтесь, ставте вподобайку і до нових поїздок у минуле.